Доброго дня, шановні колеги. Добрий день, Олександр Юрійович. Е, е, Гарний змістовний звіт, і я хотів би зупинитися на тому, що завдяки тільки нашим Збройним сил, територіальної оборони активістів, Полтавщина не зазнала таких руйнівних втрат. І завдяки місту Герою Охтирки і Тростянець у нас ми фактично від, відійшли легким, легким переліком. Але із оцих двохсот десяти мільйонів, те, що я кожного дня спілкуюся з військовими, і вони говорять, їм катастрофічно не вистачає квадрокоптерів, тепловізорів, рацій. З двохсот десяти мільйонів на рації, квадрокоптери і тепловізори було виділено тільки шість мільйонів. Це два і вісім відсотка. Це просто мізер. І хотілося б, щоб оцей рік ми зробили висновки, допомогли більше військовим, їх забезпечили. Ну і ви для себе зрозуміли, що в Полтавській області, крім міста О Т Г Решетилівка і Зіньків, є багато інших об'єднаних територіальних громад, у яких теж є такі самі потреби, в яких відсутнє дорожнє сполучення між ра-, межах районів, в межах О Т Г, і щоб на це обов'язково звернули увагу. Тому бажаю вам, знаєте, в цьому році, щоб ваш звіт на наступний вчитав всі проблеми всіх територіальних громад області, а не тільки вибраних. Дякую.
Дякую.